Привіт, друзі! З вами я, Тетянка. Поки ми з вами не бачилися, я знайшла дуже цікаві чистомовки. Пропоную вам їх послухати. Ли, ли, ли. Яблука в саду були. Ла, ла, ла. Алла яблуко взяла. Ці, ці, ці. Що у Гриця у руці. Иця, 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 ціла полуниця. Су, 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 авокадо я несу. Ас, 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 буде з ним салат у нас. Ас, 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 соковитий ананас. Ас, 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 не росте в саду у нас. Ара, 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 ось бананів пара. Ру, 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 пригощу я дітвору. Ас, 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 є кокос смачний у нас. Ос, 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 на столі лежить кокос. Ли, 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 ми з лимоном чай пили. Ло, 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 дуже кисло нам було. Чі, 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 кавуни є на бахчі. Очу, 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 кавуна смачного хочу. Усі, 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 в кошику є груші. Ушу, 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 хочеш з'їсти грушу?